Привіт-привіт, мої любі! Мене звати Olia Svidnitska, ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами дивимось таро-прогноз на вересень 2023 року для усіх знаків зодіаку. Мені аж самій, чесно кажучи, дивно уже говорити вересень 2023 року, тому що, здається, тільки нещодавно, тільки вчора я сиділа і записувала для вас таро-прогноз на серпень 2023 року, і уже зараз буквально подивилася на календар і дивлюся, Оля, думаю, вже пора записувати прогнози на YouTube для всіх знаків зодіаку уже на вересень місяць. Ось і позаду наше літо. І ми вже дивимось таро-прогнози на вересень. Чесно кажучи, я обожнюю осінь, а ви напишіть мені, чи любите осінь ви. І почнемо ми ряд наших прогнозів з Овна. Це найперший знак зодіакального циклу. Отже, ми з вами подивимося, що ж чекає на овнів у вересні 2023 року. Сьогодні ми з вами, як завжди, дивимося на чотирьох різних колодах. І нагадую вам, що цей таро-прогноз на вересень ви можете дивитися за знаком свого сонечка. Ви усі знаєте, де знаходиться у вас сонце ваше. Це той знак зодіаку, до якого ми звикли, який ми з вами частіше всього використовуємо. Також ви можете дивитися цей таро-прогноз за знаком свого місяця, а також за знаком свого асценденту. Якщо ви не знаєте, у якому знаці ваш асцендент, тобто куспід першого будинку астрологічного, або ви не знаєте, у якому знаці ваш місяць, ви можете у коментарях до цього відео написати мені свій час, місце, дату народження, і я вам абсолютно безкоштовно відповім, де знаходиться у вас сонце, місяць і асцендент. І всі ці три прогнози будуть доповнювати один одного. Перша колода на сьогодні – це ось така от колода Таро сучасної відьмочки, одна з моїх улюблених зараз. І ми почнемо, подивимося, що ж чекає на овнів у вересні 2023 року. Нагадую, загадуйте себе, думайте тільки про себе. Я сподіваюся, ви взяли собі чай, каву, налаштувалися приємно провести час. Посилайте у Всесвіт запит, що ви хочете отримати прогноз, який вам потрібен, який вам допоможе, який буде резонувати для вас і збуватися тільки найкращим чином та способом. І давайте подивимося, що чекає на овнів у вересні 2023 року. Овни.
Це у нас сімірка кубків. Це карта якогось вибору. І ви знаєте, тут вам доведеться дійсно вибирати з чогось, і буде таке у вас різноманіття, з чого ви виберете. Можливо, ви тут будете вагатися у своєму виборі, бо я тут ще глипнула на дно колоди, ось. І ця карта, вона вам каже все ж таки вибрати обдумано, не піддаватися якимось своїм ілюзіям, спокусам, зробити обдуманий вибір і все ж таки вирішити для себе обрати той один вектор, по якому ви будете рухатися і який буде вас приводити до того чи іншого результату. Тому що от по цій карті, чесно кажучи, у вас будуть очі трохи розбігатися, куди рухатися, куди бігти, що мені робити. Так, хочу ще, давайте подивимося ще, овни. Що ще чекає на овнів у вересні 2023 року? Овни. Дійсно, двійка, я як відчувала. Двійка мечів, все ж таки ви тут, знаєте, ризикуєте обрати трохи навмання. Можливо, ви не можете поки що визначитися з чимось і не можете і відпустити цю ситуацію, і не можете визначитися, не можете обрати. І ви тут зав'язаними очима просто можете потім дуже швидко ось щось вибрати необдумано, розумієте? І потім це таке для вас іде як попередження. По цих картах ще часто проходить по такій комбінації якийсь швидкий успіх, коли ви знаєте, от уже ви замучилися тим, що на вас висить якийсь вибір, ви так швидко все, я навмання ткнула от пальцем в небо, обрала, і потім ви зрозуміли, десь пожалкували, або зрозуміли, що те, що ви обрали, принесло вам якийсь дуже швидкоплинний успіх, тобто ви щось швидко, ось зараз я тут щось отримую, ви щось обрали. Я думаю, ви вже зараз знаєте, про що я кажу, який вибір перед вами стоятиме, тому що ви вже маєте це відчувати. Я думаю, подієвий ряд уже зародився. Можливо, це якийсь вид діяльності, можливо, у вас так багато сфер у вашому житті, овни по вашому сонцю ж і взагалі по вашому знаку ще йде північний вузол кармічний. Це затемнення у нас ідуть по вашій осі, по осі Овен Терези, і у вас тут ідуть зміни, і ви можете просто поспішити з якимось своїм вибором, зробити його навмання, але тут все ж таки по цим картам, я думаю, що ви Ви оберете правильно, ви попереджені і ви зробите правильний вибір для себе, тому що тут у вас просто будуть руки розбігатися, тут і любовна сюжетна лінія буде, тут і по дому якісь у вас справи, тут і робота, тут і якісь рішення документаційні. Так, давайте ще, от хочу ще, щоб я подивилася вже всю картину. Овни, що чекає на овнів у вересні 2023 року? Овни. Обмеження якісь, от дійсно будуть у вас якісь обмеження, я думаю, що тут для вас стоятиме якийсь дедлайн, що ви маєте зробити вибір і пріоритизувати ще щось. Тому що ви, не зробивши цей вибір, ви тут сидите з зав'язаними руками, ногами, і ви не можете рухатися далі. Тут по цим картам я би вам радила все проаналізувати, все зважити, не квапитися з рішеннями, але все ж таки цей вибір вам доведеться зробити. Так, хочу ще, давайте візьмемо нашу наступну колоду на сьогодні. І це у нас Tinseltown Таро. Я знаю, що ви любите цю колоду, вона завжди отримує багато компліментів. І давайте подивимось ще що чекає на овнів у вересні 2023 року. Овни, що чекає на овнів у вересні 2023 року? Верховна Жриця. Ця карта в цій колоді, ну просто богиня, богиня. Я обожнюю взагалі цю колоду, і ви також, я знаю, я завжди отримую компліменти, коли я розкладаю на цій колоді. Дивіться, це у нас все ж таки карта мудрості, а ще карта астрологів, карта тарологів, карта психолога, карта якоїсь людини, яка може надати вам пораду, яка вам може порадити і наставити вас, підвести вас до цього правильного рішення. Я думаю, все ж таки, що у вас тут буде стояти якийсь вибір, який вас буде обмежувати. Тобто ви поки не зробили це рішення, так ви не можете рухатися далі. І все ж таки ви, можливо, звернетеся чи до таролога, чи до астролога, чи до психолога, щоб прийняти це рішення. Тобто якоїсь людини старшої до жриці приходять за порадою, не обов'язково старша за віком, але тобто людина, яка має хорошу інтуїцію і вона може чути себе і допомагати іншим людям чути себе, тобто бути як провідником. Або ж ви самі, вам потрібно буде проявити якості оцієї от жриці, можливо, ви самі зацікавитеся таро, чи астрологією, чи психологією, чи будете слухати якийсь подкаст, якісь шоу, читати книги з астрології, чи таро, чи з психології у вересні. Дуже цікаво. До речі, хто хотів на таро, приходьте до мене на курс таро. Я думаю, вам сподобається. <laughs> Такі ж карти. Так, що ще чекає на овнів у вересні 2023 року? Ну, все ж таки тут ви отримуєте результат якихось своїх вкладень, але вам і доведеться зробити ці вкладення. Я думаю, от ви тут вагалися, але зараз розумієте, що без якоїсь допомоги, напевне, вам буде важко трошечки справитися, і ви вирішуєте, я вкладуся, наприклад, у місяць психотерапії, так, я вкладуся у консультацію з астрологом, чи консультацію з тарологом, чи курс таро, чи курс астрології. Наприклад, я пам'ятаю, так, я тут зараз, <laughs> знаєте, як згадую себе, поділюся з вами трошки досвідом. Я пам'ятаю той момент, коли я вагалася, коли я йшла навчатися на астролога, я дуже вагалася, тому що навчання було дуже дорогим, воно було прям в десятки, в сотні <laughs> разів дорожчим, чим зараз в мене коштує навчання таро. Тобто астрологія – це така більш серйозніша штука, з якою треба сидіти, вчитися, навчатися. Ось це було довготривале навчання, і я коли вкладалася, цей вибір дуже сильно мене мучив, він мене тривожив, тому що от на дворі війна, і чи зараз потрібно ці фінанси вкладати в себе, але я зрозуміла, що так, що потрібно. Це знання, і знання – це те, що буде з нами назавжди. Так само, якщо ви тут вирішите, можливо, ви йдете навчатися на психолога, можливо, хтось поступив з вас на психолога або збирається поступати на психолога, і тут є ще якісь ваші фінансові вкладення, але всі ці ваші фінансові вкладення по цим картам, вони варті того, вони окупляться для вас, вони варті того, щоб вкласти, а потім отримати, тому що ви тут вкладаєте все ж таки у своє майбутнє, у себе, у те, що буде з вами завжди. Особливо це сфера знань, сфера мудрості, це сфера навіть езотерики, так, це те, що ви вкладаєте в себе, і воно з вами залишається на все життя. Так, давайте ще, хочу ще одну карту з цієї колоди, Овни. Що чекає на овнів у вересні 2023 року? Овни. Туз Пентаклі. Це дуже хороша карта для прибутків, для фінансів, для можливостей, для шансів. От ви тільки тут посилаєте так запит у Всесвіт, що я хочу людину, яка мене навчить. Я хочу спосіб, який надасть мені можливості заробляти кошти, підвищувати свій дохід, підвищувати свій ресурсний стан, тому що пентаклі – це не тільки фінанси у плані грошей, це всі якісь наші ресурси, всі ті якості, всі ті цінності, які ми тут на планеті Земля маємо. Це і гроші, це і здоров'я, це і ваш час, це якась ваша, можливо, нерухомість, якесь ваше майно, тобто усі ресурси, які ви тільки можете собі уявити. І ви тут знаєте, я все ж таки думаю, що ви вкладаєте в ці ресурси, вкладаєте в себе, тому що ви зараз свій найбільший ресурс уже з початком повномасштабного вторгнення, з початком війни Росії проти України, ми вже всі побачили, що прив'язка до матеріальних речей – це така штука трошечки непостійна, м'яко кажучи. А ось те, що ми знаємо і ми можемо брати з собою завжди себе, навіть якщо там доводиться кудись поїхати, ми з собою можемо взяти себе і мати знання, мати інструмент як знання такий. І, до речі, ще психологія. Психологія так зараз надзвичайно популярна, і якщо ви відчуваєте запит, що ви хочете звернутися до психотерапевта, будь ласка, звертайтеся, йдіть чи до таролога, чи до астролога, якщо ви сумнівалися і ви відчуваєте цей запит, будь ласка, ви обирайте. Якщо ви хочете до таролога чи астролога, це може бути я, але не обов'язково я. Ви обирайте по серцю, і коли ви відчуваєте, ви відчуєте так людину, до якої ви хочете прийти, тому що йдете ви саме до людини. Коли ви звертаєтеся, ви йдете саме до людини. Обирайте спеціаліста, до якого вас включає, до якого ви тягнетеся і вкладайтеся. І я тут думаю все ж таки, що ви у це вкладетеся, але потім ви отримаєте більше. Насправді, тут у когось просто... Я, до речі, коли овни, зараз затемнення, пішли по вашому знаку, коли затемнення пішли по моєму знаку, я змінила свою професію і стала full-time тарологом та астрологом, тому, можливо, тут ви станете жрицею. Дуже цікаво, овни. Так, давайте далі, наша наступна колода. Далі у нас з вами йде таро колесо року. Ось така от гарна колода. Мені вона дуже подобається, також її дуже рекомендую. І хто сам навчається і практикує таро, також її рекомендую. Одна з моїх улюблених. Дуже часто її використовую на особистих консультаціях, тому давайте подивимось, що ж чекає на овнів у вересні 2023 року. Карта для овнів. Все ж таки ви будете переможцем. Карта успіху, карта перемоги, карта звершень, карта досягнень, коли всі ваші наміри, ви бачите, я як відчувала, Потрібно буде зробити цей вибір, овни, потрібно буде зважити всі за і проти, але усі ці ваші якісь обмеження, всі ці ваші переживання, всі ці ваші сумніви, які вас тривожили, можливо, і будуть тривожити, так, не знаю, коли ви дивитеся це відео, на початку місяця, ви все ж таки приймете правильне рішення. Тут вам порада: не бійтеся просити про допомогу, не бійтеся шукати мудрості, не бійтеся чути себе, прислухатися самі до себе, тому що тут взагалі буде привід для радощів, буде привід посвяткувати, відсвяткувати ваш успіх. Прекрасні карти, овни, з вас лайк, лайк, коментар за такий прекрасний розклад, тому що мені здається, що справді от тут для вас просто відкриваються нові можливості, і ще всі ці нові можливості, вони для вас відкриються і розкриються і фінансовим успіхом, і взагалі таким відчуттям внутрішнього піднесення. Так, а що ще чекає на овнів у вересні 2023 року? Овни. Імператриця. Особливо чудово для дівчат. Дівчата, якщо це ви, ви тут відчуєте нарешті себе імператрицею. Імператриця – це карта, яка у собі об'єднує якості всіх чотирьох королев. Ви тут відчуєте, що ви нарешті знаєте. І тут це ви вже відчуєте, до речі, ближче до середини місяця, тому що тут у нас повня ще зображена на карті, тобто ви ближче туди і далі, ви вже відчуєте, що все, я як повна чаша, я от справді розцвіла. Можливо, тут на початку місяця цей вибір, він якось мінусував вас по енергіям, а тут ви відчуваєте, що у мене все в гармонії. Я в гармонії і зі своєю емоційною сферою, я в гармонії і з кар'єрним ростом своїм, тому що імператриця у нас це така також жінка, яка може заробляти, так, може проявлятися, але це і не така робоча конячка, знаєте, і ви тут зможете, можливо, ви потрапите у якесь класне оточення, де ви відчуєте, що так, я переможеця, круто, я нарешті на своєму шляху. Тут от ви повернете в цю сторону. Хлопці, якщо ви дивитеся овни, тут, можливо, все ж таки, знаєте, ви вагалися, не могли вибрати, чи бути вам, чи не бути вам з тією чи іншою дівчиною. Можливо, це партнерка, можливо, була якась неясність у ваших стосунках, можливо, хтось з дівчат не підпускав вас до себе, якісь вам обмеження будував, а тут ви нарешті уже досягаєте цього. Можливо, хтось комусь сказав так, можливо, там погодився бути разом, погодився зустрічатися. Ну, для хлопців ця комбінація карт також просто прекрасна.
Давайте подивимося ще, що чекає на овнів у вересні 2023 року. Ще одну карту з цієї колоди. Овен, вересень 2023 року. Так, тут, до речі, ви десь якийсь час, ви чогось очікували, от дійсно, час очікування, і тут, знаєте, можливо, ви якусь відкривали чи свою справу, чи свій бізнес, можливо, там ви чи запускали якийсь свій продукт, чи якусь свою лінійку, чи, можливо, ви відкривали якийсь свій магазин для жінок, і вам поставки якісь затримували, і ви не знали, а там на початку місяця ви вибирали асортимент, вибирали, наприклад, там людей до вас в команду, і тут ви уже нарешті це все у вас завершується. Оце очікування, період очікування завершується, і якраз таки ви відчуваєте, що новий подих прийшов, що ви от ще доведеться трохи почекати, але все одно ви відчуєте, що це очікування буде завершене вашою перемогою. Знаєте, якщо є чого чекати, то можна й почекати. Ось, і на сьогодні у нас є ще одна колода, четверта колода. Зараз вам покажу. Ось така от гарна, це таро традиції. Ви її маєте пам'ятати з попереднього відео, якщо ви дивилися. До речі, якщо вам цікаво, можете зайти, переглянути свій прогноз, наприклад, на серпень місяць цього року і подивитися нам, наскільки зрезонувало, не зрезонувало. Я люблю таку практику, мені завжди дуже цікаво. Ось тому, овни, давайте подивимося ще для вас, що чекає на овнів у вересні 2023 року. Овни. Поїздка якась, поїздка, переїзд, просування вперед, просування ваших справ якийсь. Не обов'язково це фізична якась поїздка, але я думаю, все ж таки навіть якщо коротка, вона дуже часто програється. Можливо, це якісь справи пов'язані з автомобілем, можливо, ви тут очікували на якийсь свій автомобіль, або хтось очікував на свої якісь права, водійське посвідчення, або там на транспортування автомобіля. Ось, і ви відчували, що все ж якась є затримка. А воно й не дивно, що можливі якісь затримки, тому що у нас цей місяць, вересень, у нас тут і Венера ретроградна все ще, вона вже завершує свою ретроградність на початку вересня, але все ж таки вона ще буде у петлі, її буде ще вплив відчуватися, до неї долаштувався ретроградний Меркурій, а він якраз таки у нас відповідає за поїздки, за переміщення, за комунікацію, за передачу інформації, за якісь затримки, за те, що там десь якийсь квиток, щось перенеслося, загубилося, затрималося. Це все у нас по ретро Меркурію, і коли він розвернеться у нас, то знову ви відчуєте, що справи пішли Пришвидшено і все дуже швидко вирішується. Так, мені тепер тут дійсно здається, що по цим ретро-планетам ви відчували затримку, а тут просто іще один туз пентаклі. Два тузи пентаклі, овни, який чудовий та грошовий у вас місяць. Просто ви молодці. От дійсно всі ваші вкладення вашого ресурсу, вашого часу, вони всі будуть приречені на успіх, а ще й на успіх фінансовий. Ну просто чудово! Так, ще чекаю на овнів. Це ваша остання карта на сьогодні. Щось хочеться ще гарне вам. Дуже мені подобається, особливо друга частина вашого розкладу. Тут і перша, насправді, немає нічого страшного, але є таке попередження зробити правильний вибір і не мучити себе, тобто ви не піддавайтеся оцим спокусам десь запанікувати і вибрати, що попало, тому що, знаєте, краще ніяк, аніж аби як, тому ви виберете обов'язково те, що ви хочете, те, що вам потрібно. Якщо десь потрібно буде почекати, ви обов'язково це дочекаєтеся, приймете правильне рішення. Так, що ще чекає на овнів у вересні 2023 року? Овни. Карти дублюються, це просто неймовірно. Шістка пентаклі, шістка пентаклі з цих ось двох колод. Туз пентаклі і туз пентаклі. Це якісь ваші вкладення грошові, які і вам повернуться грошовим поверненням, <laughs> грошовим вкладенням і прибутками для вас. Ну просто чудово, овни. Я знаю, що ви любите. Ви любите бути лідерами, ви любите отримувати дохід. І мені чомусь здається, що ви саме от вкладаєте тут у щось своє, у свою справу якусь, у своє починання. Можливо, так, ви порадитеся з кимось, чи з астрологом, чи з тарологом, чи з психологом, але тут ви підете і ви почнете. Якщо ви зараз турбуєтеся в якомусь очікуванні, знайте, що це просто планети. Планети у нас ретроградні, їх також не потрібно боятися. Це період якраз, щоб попідтягати хвости, щоб зробити щось незавершене, те, що на вас висіло. Тобто підтягуємо хвости, ми свій ресурс якби звільняємо, забираємо звідти енергію, ми якби обновляємося, це якась така як перезавантаження циклу, щоб далі планета пішла в директний рух, пішла вперед і уже нам нову, нову і нову подієвість приносила. Овни, мої чудові, мої любі, я вам бажаю прекрасної осені, прекрасного вересня. Я знаю, що ваше життя зараз, оскільки кармічні вузли на вашій осі, воно наповнене різними подіями. Хай ці події будуть тільки для вас найкращі. З вами була я, ваша Олічка. Цілую, обіймаю, буду рада за лайки, підписки і до зустрічі в наступних відео.